Які важливі події відбудуться в вашому житті найближчим часом? Чого ви чекаєте? А що відбудеться неминуче, а ви навіть про це не підозрюєте? Будуть зміни в вашій сім'ї, настане гармонія, ви позбудетеся залежності. Можливо, у вас є якісь борги, кредит. Ви до кінця місяця цього кредиту, боргу позбудетесь. Ви будете почувати себе впевнено. Так, у вас зараз зв'язані руки, ви хочете зробити якусь покупку, але не можете, тому що у вас так, є якийсь борг, якийсь кредит. Але до кінця місяця ви позбудетесь, це точно я вам говорю. Трошки буде напряжно, але як в результаті вам потрібно буде зробити вибір, у вас буде пропозиція підробітку. Підробіток буде важкуватий і не зовсім по вашому профілю, але якщо ви погодитесь, то ви закриєте той борг, який є у вас на сьогоднішній день. Так, і остання карта, як перевірочна, вдала. У вас наступить гармонія, і цей борг не буде на вас давити емоційно.